Давайте з вами розглянемо тему західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії. Ви бачите, що у кінці XVIII століття Австрійська імперія володіла 15% українських земель. Це означає, що до західноукраїнських земель входили Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Своє привласнення території Габсбурги вони почали з 1699 року, коли забрали до себе Закарпаття. Вся влада Закарпаття була поділена на адміністративні регіони, які називалися комітати. Там вся влада якраз належала намісникам, тобто в його руках була така зосереджена адміністративна, військова, судова і фінансова влада. У 1772 році було здійснено перший поділ Речі Посполитої. Марія Терезія прийняла титул королеви Галичини і Лодомерії. Запам'ятовуємо термін «коронний край». Це адміністративно-територіальна одиниця Австрійської імперії з 1867 року. Імператори австрійські, вони намагалися приєднати територію України до своїх володінь. Ця мета у них була до 1918 року, коли в результаті Першої світової війни ця імперія. І бачите, як поділялися західноукраїнські землі, що воно поділялося на три регіони: це Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Також у них були округи, які називалися дистрикти, і комітати, тобто воно називалося жупами. Далі ми дивимося на те, що межа умовна була створена між Східною Галичиною та Польською Галичиною, і вона проходила по річці Сян. Вся влада також належала в коронному краї губернаторові. Всіми містами управляли магістрати, і вищий представницький орган влади у королівстві Галичини це повинен був бути становий сейм, але він скликався лише один раз у 1780 році. Також ми кажемо про те, що адміністративним центром Буковини були у нас Чернівці. Австрія захопила цю територію у 1774 році, тому що вона скористалася слабкістю Османської імперії, яка в результаті поразки російсько-турецької війни в 1768-1774 роках і втратила територію Буковини. Марія Терезія заграбастила, скажімо так, її для своєї держави. Ось тут ми бачимо склад населення краю, потрібно ознайомитися з ним. І основними моментами є визначення слова денаціоналізація. Це втрата певним народом рис власної національної ідентичності і поступове його поглинання іншими культурами. Ви можете побачити, що В аграрній сфері було проведено перепис земель, якими володіли пани, і відповідно до нього визначено повинності селян. У 1780-1782 роках Йосиф II видав кілька законів, за якими селяни звільнилися від особистої залежності. Також панщина обмежувалася 3 днями на тиждень. Водночас селянам надавалися мінімальні громадські права – це одружуватися без дозволу пана, посилати дітей навчатися до школи, пан втрачав право судити селянина. У 1789 році Йосиф II видав закон про ліквідацію панщини, проте після його смерті цю норму скасували. У 1786 році було припинено дію всіх польських законів і замінено їх на загальноімперські. У релігійній сфері було порівняно греко-католицьку церкву та католицьку церкву у своїх правах, але було повністю заборонено примушувати греко-католиків змінювати віру. Імператор Йосиф II за законом 1781 року надавав рівні права у своїх володіннях прихильникам не лише всіх християнських церкв, а і євреям. Також ми дивимося, що в освітній сфері імператриця Марія Терезія за шкільною реформою 1777 року визнала за всіма своїми підданими право навчати своїх дітей саме рідною мовою. Ось ця рідна мова, вона називалася материнською мовою. І у 1784 році було відновлено діяльність Львівського університету, і навіть там було створено студіум Рутеніум, тобто Руський університет. Руський не тому, що це в нас якась там російська держава, ні, тому що це від Київської Русі, тобто русини. Також ми кажемо про боротьбу населення Західної України проти соціального гноблення. І для того, щоб цього гноблення не було, у нас все йшло від аграрних реформ Йосифа II, коли селяни зрозуміли свою залежність від пана і почали влаштовувати повстання, які потрібно було приборкувати. І ви бачите регіони, це в нас Закарпаття і Північна Буковина. Далі йдемо. У нас з'являється рух опришків, це учасники народовизвольної боротьби в Галичині, в Буковині, Закарпатті проти соціального гноблення, панування польської, угорської та австрійської шляхти у 16-19 століттях. Бачимо, що на чолі опришків стояв Лук'ян Кобилиця, і нам потрібно знати ще на яких територіях був цей рух. Це у нас Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття. Якими засобами вони громили маєтки, відмовлялися виконувати ті повинності. Але влада використала те, що повстання були стихійними, неорганізованими, і всі ці повстання повністю локалізувала та подавила.
Ось бачимо знову у 1846 році знову хвиля виступів селян, яка, до речі, нічого не призвела. Наслідок неврожайності був масовий голод 1805, 1817, 1829 роки, 1844 по 1847 роки. При цьому в ті самі роки зерно з поміщицьких маєтків вивозилося до інших провінцій імперії та за кордон. Взагалі у селянина було багато повинностей, і крім цього існувала данина на турок, повинності на користь землевласника, літні допоміжні там дні, нічна сторожа, толока тощо. І державні були такі податки, це будівництво доріг, мостів, 14-річна військова служба та земельний податок. Крім того, центром розвитку міста та торгівлі був Львів, Ужгород та Чернівці. Причому Львів – це для Галичини, а Чернівці для Буковини. І для Закарпаття це центр Ужгород. І отже, переходимо до висновків, які є у нас обов'язковими. Тобто, в цей період щодо населення Західної України послабилось пригнічення щодо релігії, коли все ж таки вона порівнювалася у правах. Реформи Марії Терезії та Йосифа II вплинули так добре на розвиток Західної України, але все ж таки там відбувалося повстання, яке влада придушувала, і також господарство західноукраїнських земель розвивалося повільно, і місцева промисловість перебувала на мануфактурному рівні і не могла бути взагалі конкурентноспроможною. Дякую всім за увагу.